Ну, я могу начинать, мне то что.
Короче, що у нас тут відбувається?
Будем.
Нове покоління сварщиків виховуємо.
Да.
Діма, наш нинішній сварщик, виховує Колю,
Добрий вечір.
Да.
нашого майбутнього сварщика. Зараз, зараз.
Який потенційно змінить нашого нового о, блядь. Долбойоб.
Давай, давай.
О, материмся, материмся.
Давай заново.
Все, пошли, давай, Дімон.
Запороуся.
Показуй. Не запори там шви. Так, це у нас що? Ліса, не ліса, ці, як його, ферми на гараж.
Ферма. Да.
Я так розумію, ти робиш першу, а наступні скільки штук?
Є у нас така річ. Називається схема. От, можете про неї забути.
Угу. Чого?
Бо всі розміри приблизні, треба дивитися по факту. Там основні розміри по периметру правильні, а ці не дуже. Ну, хто ж проєктував.
Можем циферки поправить.
Так, Колян, розказуй, що ти будеш варити.
Я сейчас буду прихватывать.
А, ти прихватуєш, а Дімон типу обварює, да?
Да. Да. Ну, как скажет он, старший.
Понятно. Ти ж знаєш, що головне кричать, коли.
Очи.
Да.
Но я буду кричать: глаза!
Да.
<laughs> Я починаю.
Сейчас.
Що?
Зараз ми наблюдаємо сварщика в його естественной среде обитания. Дивіться уважно, не спугніть.
Ага.
Что он там говорит? Потом расскажет.
Так, а про глаза він так і не кричав.
Сейчас мы его разогреваем.